Вітаю вас, мої любі! Вітаю у своїй вітальні. Отака поличка у мене є, багато хто з вас знає, яка розташована саме у вітальні, поряд з вікном. На вікні тут також багацько орхідей. Але, знаєте, моя гордість, то це оця поличка. До речі, на цій поличці зараз розташовано сто вісімдесят орхідей. Приїде іще декілька штучок, ну і, гадаю, двісті, двісті точно буде. Це забагато, треба зменшувати. Ну і зменшувати, звісно, за рахунок фаленопсисів, бо всі інші, вони ще маленькі. Я не знаю, як вони квітнуть, а квіточок дуже-дуже хочеться побачити. Я намагаюся за неї сте-, за нею стежити якнайбільш. Он навіть, бачите, от там в куточку у мене стої-, стоїть роутер для інтернету, і он зверху приходиться прикривати його кришкою від торту, щоб не замочити, бо це вже третій роутер. Чоловік сказав, іще один замочиш, більше в тебе інтернету в хаті не буде. Тож прикрила його такою кришкою від торту. На нижній поличці, як ви бачите, я визвол-, в-, визволила вчора, а, місце, он там невеличке таке місце визволила спеціально, бо вже на пошті очікує мене посилочка із новими дуже-дуже чудовими і бажаними мною орхідеями. Тож місце приготувала. Цей свій куточок у кімнаті, це саме той куточок, який я називаю шахматною дошкою, бо тут орхідеї постійно змінюються. Щось додається, щось вибуває, когось продаю, хтось помирає, когось дарую. Але для мене це цікаво, бо, як багато хто з вас знає, я постійно знаходжуся в пошуку ідеальних орхідей для своїх умов. І тішить мене те, що іще, ем, п'ять років по тому, так, іще п'ять років по тому, більшість орхідей тут була із групи фаленопсисів. Але зараз їх тут залишилося одиниці, бо, е, я вже казала вас, вам, що мене по більшій частині захоплює світ видових природних орхідей, первинних гібридів, красивих гібридів. Тому фаленопсиси потроху-потроху залишають мій дім. Там в куточку фаленопсис, он бачите його квітконос.
який от-от розкриється повністю, і я вам його покажу. Але вже сьогодні хочу зауважити кожному із вас, що цей фаленопсис ще є в наявності в магазині в Регіни. Він не дешевий, але, друзі, це шикардос. Якщо комусь подобаються отакі квіти, вони бордового відтінку, але коли на нього дивитися здалеку, то вони коричневі. І поєднання коричневого, жовтого і білого кольорів виглядає дуже-дуже красиво. То якщо когось захоплюють такі кольори і такі форми квіточок, поспішайте, їм, їх у Регінки залишилось небагато. Коли він відкриється повністю, я вам його покажу.
Там в кутку розетка. В розетки вставлений подовжувач, до якого під'єднані всі лампи, і виставлена, е, виставлений час, коли ці лампи включаються. Тут немає е, світла з підвіконня, тому ці рослини всі зростають під штучним освітленням. І освітлення в них чотирнадцять годин.
Очікувані відкриття іще оцих двох бутонів. Бо це, знаєте, це для мене така інтрига. Якщо я правильно вирахувала цей, цей, цю катлею, то це саме та катлея, про яку я колись мріяла. Але іще трохи-трохи треба почекати. Принесла сюди свій ангрекум. Ви знаєте, він стояв у мене на лоджії. Це та, що казала, що в неї не вистачає сонця. Он гляньте, ангрекум згорів. Йоперний театр. Взагалі-то у мене вантові геть не, не, не горять, але, як виявляється, для ангрекуму мого сонця забагато. Приїхав сюди, сюди приїхав на відпочинок від палкого, жаркого українського сонця. У нас така спека стоїть.
Я казала, скрізь розвішані отакі колючки. Колючки для зростання моху сфагнуму.
Скрізь розвішані в мене по кутках з орхідеями отакі клейкі стрічки. Це стрічки, які продають в магазині для е, вилову мух. А у мене вони виконують місію відлову у тієї мушкарні. Але, як я їй казала, я все ж таки замовила собі хижаків, і наступної неділі я попросила вислати мені їх вихідними днями, щоб трохи зменшити плату за пересилку, бо на новій пошті ви всі знаєте, що у вихідний день діє акція п'ятдесят гривень люба посилка. Від якогось дендробіуму відділяла отаку частинку. І зараз бачу, он зростають бутончики, то якщо це Все ж таки хібіки, бо чогось я так думаю, що то хібіки. То не пам'ятаю, дівчата, кому я обіцяла продати хібіки, то ось вони чекають на вас. Якби тільки то були хібіки. Стають бутончики дуже красиві, і бачу вже, що будуть такі крапчаті квіточки у тієї рослинки, що я показувала вам, що отримала від Олі із Германії. Там були готові квітконоси, і ось вони вже набрали так, таких, таких, знаєте, пухнастеньких, таких вже налитих бутончиків. І он бачу, що вже на одному з бутонів ось-ось появиться губонька. То тіше мене це так все. Ще мене дуже тішать кроси ванд на холгоглосуми. Оце в мене ванда на холгоглосум, яка живе постійно отут під штучним освітленням, і їй вистачає тут і вологи, і світла, і навіть перепадів, бо квітне вона завжди. То я вже пригледіла собі в одній із господарств, пригледіла собі іншу ванду на холгоглосум. Хоча і холгоглосумів у мене декілька також є. Он один із них, бачите, який гарненький зростає.
Люблю
Цю свою поличку дуже люблю. Вона у мене така гарнюня. Тут по більшій частині ще діточки, але ж вони зростають і тішать око своїм ростом. І он навіть ангреком, бачите, який клювик росте. От він мені подобається, цей ангрекум. У мене їх два, ото клювик, то квітконосик, ото щастячко росте. І ще мені подобаються ліптотіси. Оце один із їхніх представників. Це ліптотіс вініколор, він уніколор, він досі продовжує квітнути, і, як на мій погляд, то із усіх ліптотісів мені найбільш подобається уніколор і біколор. Але зараз є дуже багато цікавих гібридів, дуже багато на саме ліптотіси. То я ще подумаю та порахую, а може мені ще з кимсь тут попрощатися і прикупити собі іншого, іншу рослинку. А оце нарешті, нарешті я змоглася приручити свою, свій дендробіум Вікторію Регіну. Ніяк не хотіла рости, ніяк. Отакі псевдобульби сохли і сохли. І оце за зиму у кульку я виростила отакий дендробіум. А тепер радію, дивлюсь на нього і радію. Старі бульби позрізала, молоді посадила у мох з корою, і отак під штучним освітленням він буде зростати іще рік, а потім піде на волю, піде на лоджію. Подобаються мені серед фаленопсисів, то це тетраспіси. Оце тетраспіс варіації кофі. Він і справді дуже згадує каву, каву із вершками, правда?
А ароматить як смачно. Ну, майже каву п'єш. Чого була оця вся прелюдія? А ця вся прелюдія була до того, що орхідеї потребують гарного догляду, вірніш за все, правильного розташування і саме тих умов, які, до яких вони звикли і які їм подобаються. Зараз на цій полці тут завжди було дуже сухо, бо я казала вам, що ми мешкаємо у домі сталінського будівництва, тут бетону нема, тут є лише цегла, дерево і гіпсокартон. Воно все не нахолоняє і не нагрівається, але й не дає вологи. Тому для того, щоб на оцій поличці у літній час було волого, і орхідейки стоять ось таких, особливо маленькі. Великим я такого не роблю. А маленькі орхідейки я виставляю ось такі поддони, їх продають для магазинів, для викладки товару, продуктів зазвичай, чогось м'ясного або молочного. То от я купую отакі поддони. Поддони ці не маленькі і не височенькі, вони такого розміру якраз підходять під маленькі горщики. В залежності від розміру горщику тут вміщується від шести до восьми горщиків. Влітку набираю, як ото кажуть, по коліна води і разом із кашпо туди виставляю орхідейки. І це додає їм гарну вологість. Бо минулого року, верніш за все навіть не минулого, а влітку перед війною я використовувала зволожувач повітря і загубила багато, загубила маленьких орхідей. Чому загубила? Тому що струя повітря із водою попадала на орхідеї, вентиляція не, ну так сяк, можна сказати. Я хоч і виставляла вентилятора, але його не вистачало. І вони вкривалися чорним грибком або загнівали, якщо попадала вода із того зволожувача, вода попадала у точки росту і орхідеї згнивали. Тому цього року я тут не використовую зволожувач. Зволожувач я включаю, але на лоджії, і там закриваю двері, щоб волога та не виходила, але струю направляю так, щоб вона не попадала на орхідеї. І там воздух зволожую Зволожуються зволожувачем, господи, простіть мене за тавтологію, то там їм добре. А тут отакі поддони з водою.
При високій вологості ніколи не забувайте про вентиляцію повітря. Ну, в літній час то не складно зробити, можна відкрити вікна і буде невеликий протяг, ну а взимку треба виставляти вентилятори. Зараз в Україні дуже складно із електрикою, та й здорожчала вона сильно, то в зимовий час я оцю всю конструкцію із зволожуванням орхідей, я її прибираю і тримаю їх набагато сухішими, бо вони вже й не ростуть взимку. І щоб вони не загнили, я прибираю оцю всю зайву вологу. Ну а в літній час то потрібно. До речі, Оксанка, сестра моя, орхідейний серіальчик, Оксана Бойцанюк із міста Івано-Франківськ. Оце твої задні псевдобульби від твоєї шомбургії. Мене дуже тішить те, що псевдобульби майже загинули, але виріс отакий недоразвитий зростик, дав корінці, і он там, он там, якщо ти бачиш, то там з'явився новий зріст. І це мене дуже-дуже тішить. Дякую тобі, моя люба, за твою шомбургію.
Ось як результат, що я маю? двадцять шість градусів під Цельсію і шістдесят два відсотки вологість. Це досить комфортна температура для моїх рослин і гарна вологість. Зважаючи на те, що корінці знаходяться у вологому ґрунті, і додати шістдесят два відсотки вологості атмосфери, то получається майже вісімдесят. Ну, не вісімдесят, но сімдесят це точно. І їм тут комфортно, температура тепла, двадцять шість градусів, це дуже гарна температура, літня температура для орхідей. Вони гарно зростають. Перепад температур тут получається десь так приблизно, знаєте, два-чотири градуси за рахунок того, що коли вимикаються лампи, а лампи все ж таки дають якесь тепло, і е, падає температура на вулиці, а вікна відкриті, то оце за рахунок цього і получається перепад температур. Зважаючи на те, що по більшій частині тут рослини іще малі, то цього перепаду температур для його, їхнього зростання вистачить. Ну, а про цвітіння, про квітування, як каже моя улюблена героїня Скарлетт, я подумаю завтра, коли вони виростуть.
Освітлення, я вже казала вам, тут освітлення штучне. Звичайні отакі лампи, лед-лампи, але мощні, дуже мощні, бо, он, бачите, змушена була прибрати аж отуди в куток а, оту епікатлею, бо бачите, який бордовий загар на новому зрості, бо той зрост майже впирався у цю лампу. Тож роблю висновок, що світла їм тут також вистачає. Як бачите, принаймні в моїй оселі русня свого не домоглась. Були холоди взимку, відсутність тепла і світла. Зараз літо, в нашому місті немає води. Але ми виходимо, виходимо із цієї ситуації, і орхідеї, орхідеї мої продовжують рости. І доводять отій проклятій русні, що українців не зламати. Все буде Україна. Слава Збройним силам України, слава мужності і терплячості українців. Слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть нашим клятим ворогам! Всім мирного неба! Цілую, обіймаю. Подобайки не забувайте. Пока!